Пане Владиславе, добрий день, чи чуєте мене?
Добрий день, да, чую вас добре.
Чи могли би розказати про найновіші події в ситуації проведення АТО, ну і новини, які маєте на цей момент?
Так, звичайно. Сили антитерористичної операції продовжують виконувати планові завдання, спрямовані на нормалізацію обстановки в районі проведення антитерористичної операції. Так, за минулу добу внаслідок дій українських військовослужбовців в районі населених пунктів Червоний Лиман та Слов'янськ знищено понад триста бойовиків, ще близько п'ятисот поранено. На жаль, українські військовослужбовці також зазнали втрат. В ході запеклих боїв отримали смертельні поранення два військовослужбовці та ще сорок п'ять військовослужбовців було поранено. Усім їм надано необхідну медичну допомогу. Кілька з них мають важкі поранення, перебувають у лікарняних закладах, надається їм відповідна фахова медична допомога, прогноз лікарів позитивний. Що стосується дій бойовиків, то вони, не знаючи жалі, нападають на учасників АТО підступно із засідок, стріляють у колони, вбиваючи наших військовослужбовців. Сили АТО чітко засвідчують свою позицію, в свою чергу висувають ультиматум бойовикам здатись у полон і лише у випадку відмови блокують та при супротиві знищують бойовиків. Місцеве населення у переважній більшості позитивно сприймає дії учасників АТО, спрямовані на стабілізацію обстановки в регіоні, що вкотре підкреслює марність планів бойовиків. Серед іншого, хочу відмітити високий рівень взаємодії між підрозділами силових структур, задіяних в антитерористичній операції. Інформація, яка отримана буквально кілька хвилин тому назад. Бойовики, відчуваючи неминучу розплату свої діяння, покидають район проведення антитерористичної операції. Знаючи, що українські силовики дотримуються правил і не застосовують зброю проти е, бойовиків, якщо такі на території лікарень, дитячих садочків, території там, де е, мешкають місцеві мирні мешканці, е, бойовики використовують ці об'єкти як свої бази.
Пане, пане Владиславе, пане Владиславе, пане Владиславе, ви мене чуєте? Пане Владиславе?
Стати за отриманою інформацією, бойовики у військовій формі, маючи відповідне спорядження, певний час перебували на території міської лікарні Слов'янська. Сьогодні вночі, після того, як розпочалася активна фаза операції АТО в районі населеного пункту Слов'янськ, покинули територію медичного закладу. Є відомості, що бандити облаштовувалися на території лікарні надовго. Серед іншої інфраструктури навіть обладнали там собі бомбосховище. Але активні дії українських військовослужбовців налякали найманців, і вони спішно тікають з міста, намагаються прорвати крізь кільце оточення.
А дії бойовиків, вкотре підкреслюють їх злочинність, адже вони використовують для своїх схованок будівлі лікарень, дитячих садочків, баз відпочинку, санаторіїв тощо. Керівництво антитерористичної операції, вкотре нагадує мирним мешканцям про неприпустимість перебування на позиціях бойовиків, закликає жителів міст знаходитись вдома, без необхідності не виходити на вулицю. Сили антитерористичної операції не ведуть вогонь по мирних мешканцях. Наша ціль – терористи. Прошу.
Е, Чуєте мене добре, Владиславе? Владиславе?
Так, перепрошую.
Чуєте мене?
Так, да, чую.
Е, ще раз кілька уточнень. По-перше, прошу вас уточнити цифру е, загиблих і поранених зі сторони українських, українських військ.
Так, за минулу добу ми маємо втрати. Внаслідок смертельних поранень загинуло, загинуло два українських військовослужбовця, ще сорок п'ять українських військовослужбовців зазнали поранень. Всі вони направлені у медичні заклади, їм надана відповідна медична допомога. По інформації від лікарів, всі поранені військовослужбовці мають позитивну динаміку до оздоровлення.
Добре, дякую, почули. І ще, будь ласка, е, якщо би ви могли повторити інформацію, яку ви сказали, ви отримали кілька хвилин тому, е, до того місця, де ви почали розповідати про лікарню. Оцей кусок ми дуже погано чули. Якщо коротко, ще раз могли би повторити, про що вам зараз відомо.
Стало відомо з оперативних джерел інформації, що бойовики, одягнуті у відповідну форму військового одягу та має, які мали відповідне військове спорядження, яке є на озброєнні лише у представників сил спеціальних операцій, в спішному порядку сьогодні вночі покинули територію міської лікарні міста Слов'янськ. Це сталося після того, як активна фаза АТО розпочалася у передмістях міста Слов'янськ. До того бойовики використовували лікарню для своїх цілей. Там було обладнано їх штаб, там вони переховувалися у підвалах, там була бойовиками обладнана бомбосховище.
Зрозуміло. Почув, добре, дякую. Хотів би уточнити з приводу Слов'янська, як зараз виглядає ситуація у місті, і чи можна сказати, що Слов'янськ уже контролюється військами сил АТО?
Ситуація наразі є динамічною.
Владиславе, не чути вас зовсім.
Вводиться в зв'язку з цим активна фаза операції.
Чуєте мене, Владиславе? Не чути вас зовсім. Ще раз, будь ласка. Владиславе?
Я не маю повноважень для того, щоб забезпечити безпеку української військової операції. Як тільки активна фаза буде завершена, особовий склад повернеться в пункти постійної дислокації, ми з вами поговоримо про події сьогоднішнього та минулого дня більш детально.
Зрозумів? Ще запитання є зараз.
Ви сказали, знищено триста бойовиків і скільки поранено. Скільки саме поранено і за, за який період часу це? Це за останню
Мова йдеться за останню добу. Інформація отримана станом на нуль годин. Цифри звучать таким чином: триста, навіть понад триста убитих бойовиків і близько п'ятисот. Але я нагадую, що активна фаза триває, триває відповідні заходи, які, які маються в плані проведення антитерористичної операції. Тому, звичайно, що цифри будуть коригуватися і уточнюватися.
Дякую, почули. Наступне питання.
Добрий день, українські новини. З'явилася інформація, що у Слов'янську відключено водопостачання загалом по усьому місту. Чи підтверджуєте ви цю інформацію? І також є інформація про те, що бойовики не дають ем, полагодити, так, там поломку. І є інформація, що Нацгвардія не дає. Дякую, прокоментуйте, будь ласка.
А, що стосується ситуації з водопостачанням Слов'янська, то наразі я ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію. Це треба, я так розумію, звертатися до виконавчих служб міста Слов'янська з цього приводу, але українські силовики роблять все можливе, щоб якнайскоріше взяти під свій контроль Слов'янськ, відновити там конституційну владу, забезпечити безпечну роботу міських органів влади та органів місцевого самоврядування для того, щоб і серед іншого відновити усі системи життєзабезпечення міста.
Дякую, почули. Я вас прошу переміститися трохи з телефоном, тому що час від часу пропадає зв'язок, може, це допоможе. Наступне запитання.
Добрий день, пане Владиславе. <clears throat> Була інформація про те, що начебто сьогодні збили вертоліт український. Чи це відповідає дійсності? Дякую.
Інформація щодо нібито збитого вертольоту сьогодні в районі проведення антитерористичної операції проводиться. Я маю повідомити наступне, що е, вчора під час активної фази антитерористичної операції бойовики обстріляли е, два вертольоти вогневої підтримки Мі двадцять чотири. Вертольоти отримали пошкодження, але умілими діями екіпажу вертольоти були приземлені на майданчики приземлення. Зараз з ними працюють відповідні фахівці, які відновлюють бойову готовність і технічну справність вертольотів. Вони будуть продовжувати виконувати бойове завдання. Ніхто з членів екіпажу вертольотів не постраждав. Особовий склад готовий до виконання завдань.
Дякую. Е, з'явилася інформація про те, що представники е, спостережної місії О Б С Є мають підстави вважати, що вчорашній, а точніше, уже позавчорашній вибух е, в Луганську, е, в обласній держадміністрації е, стався внаслідок е, ракетного удару із літака. Що ви можете сказати з цього приводу і яка ваша позиція?
А, я маю з цього приводу два меседжі. Перший меседж – це е, питання щодо коректності е, цих заяв, які роблять представники О Б С Є, треба спрямовувати цей посил до представників місії О Б С Є з приводу того, наскільки це перевірена інформація. По-друге, та інформація, яку я отримав від наших авіаторів, вона е, наступним чином. Авіація не виконувала бойових завдань по будівлі обласної державної адміністрації в місті Луганськ. Тобто жодна, жоден з екіпажів, який виконував бойове завдання, не стріляв по будівлі Луганської обласної адміністрації. Було три цілі, це два блокпоста, на яких перебували бандити, ці два блокпоста знищені.
Зрозумів, почув. Чи є ще запитання, колеги? Добре, пане Владиславе, дякую вам за інформацію, дякую за включення. Будемо чекати від вас нових повідомлень. Успіхів.
Дякую, на все добре вам.
До побачення.